Всім привіт! Хочу сьогодні показати таку одну недорогу іграшку, зробити на неї короткий огляд, тому що вона дійсно вартує уваги. Це гра 2 в одному, Лото та Мемо. Лото, думаю, усі знають, що це таке. Мемо – це шукати однакові картинки. Цю іграшку рекомендують з 3 років, але я б, може, брала навіть і раніше. Вона не магнітна, вона звичайна. Ось такі тут є звірятка. У нас саме звірятка. І в лото можна грати, я думаю, навіть років з 2. Тут такі яскраві звірі. І є ось такі карточки для лото. Суть гри в тому, що ви витягаєте фішку і маєте шукати відповідник і класти вверх. Але тут по дві фішки, одна на синьому фоні, одна на білому фоні. І за допомогою цього ми можемо грати також в мемо. Суть гри мемо – це ми усі картки перевертаємо. Всі їх тут багато фішечок, вони такі цупкі, їх зламати важко. І потім, я не буду зараз всі розкладати, потім ви берете, перевертаєте з дитиною одночасно дві штуки. Якщо вони не співпали, кладете назад. Якщо вони не співпали, кладете назад. Якщо вони співпали, ви забираєте собі. І суть гри – зібрати як можна більше фішечок. Для дітей років 3 це буде цікаво. Мемо буде цікаво і довше, а ось таке лото, воно запросте для дітей вже 3-3,5 років, тому я його рекомендувала купити раніше, але грати з дитиною під наглядом. Тому ось такий швидкий огляд такої простої, вона дуже недорога гра, здається, там до 100 гривень була в минулому році. Компанія Magdum, у них дуже якісні матеріали, також є від них в нас вже, мабуть, роки 4 магнітики. Гарні, якісні, яскраві, тому рекомендую таку іграшку для діточок, для їх розвитку та гарного часу разом з батьками проведеного. І якщо вам подобаються такі відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд!